Запам'ятайте просте правило, нами керує те, що ми не усвідомлюємо.
I can't feel my bingo.
Поведінки в вакуумі не існує, особливо тої поведінки, яка повторюється в вашому житті. Випишіть, коли закінчиться сьогоднішнє завдання, десять речей, які ви дуже хотіли собі в дитинстві, і подаруйте їх собі. І наступного разу, коли вона побачить чувака в шляпі з вусами, вона почне себе вести як трирічна дитина, тобто з якоїсь причини сваритися з ним, він їй буде не подобатися. Це може прийти якийсь співробітник до вас на роботу, ви на нього дивитесь і думаєте, ну щось він мені не подобається, ніби спеціаліст хороший, але голос якийсь противний, або зовнішність якась неприємна, я не можу йому довіряти. А це ваш мозок запустив тоут дитячий. Або, наприклад, якийсь співробітник буде вас бісити, не, незрозуміло чому. Чому бісить? Тому що він запускає вас в якийсь тоут, наприклад, в дитинстві вас там цькував якийсь однокласник, з'явилась потреба в сатисфакції, задоволенні, в тому, щоб йому відімститися, оперейт, помститися якимось чином, і ви такі бачите людину, яку вам це, цю, цього однокласника нагадує, і запускається у вас тоут, і ви не розумієте, чого ви домахуєтесь до того співробітника. Чого так? А того, що ваша, ваш мозок запускає у вас цей тоут. Тому позбутись тригера не так просто. Позбутись усвідомленого тригера, наприклад, я хочу свободи, тому я це роблю. Можна дати собі свободу, а от позбутись підсвідомого тригера дуже складно. Тому що, по-перше, ви його не усвідомлюєте. Запам'ятайте просте правило, нами керує те, що ми не усвідомлюємо. Е, тому повертаюся, е, Оксана, до вашого крутезного запитання. Якщо Т два не відповідає Т один, дивіть, подивіться уважно, чи той реально тригер у вас, який ви усвідомлюєте. Можливо, там є ще якийсь тригер, який вас включає в цю задачу. А, наприклад, ви дуже начиталися багато статей, що не потрібно причиняти людям добро, що не потрібно наносити їм ласку, дуже хочете позбавитися від свого внутрішнього рятівника, але кожного разу, коли хтось там щось вам розказує про свої проблеми, ви все одно біжите і допомагаєте, це означає, що ви ще не усвідомлюєте, що вас включає цю задачу. Або кожного разу ви зробили гроші, здається, все, ви маєте гроші на те, щоб інвестувати, завтра вкладете. А сьогодні в якомусь тумані пішли і спустили всі гроші на нові платічка. Я зараз жартую, але щось таке, зробили щось, якийсь крок, і це постійно у вас повторюється. Цей сценарій у вас повторюється рано чи пізно, це означає, що є певний тоут, який ви таким чином закриваєте, ви просто цього не усвідомлюєте. Ще раз, як поведінки в вакуумі не існує, особливо тої поведінки, яка повторюється в вашому житті. І якщо щось повторюється знову і знову, це означає, що ви крутите один той, той самий тоут, поки ви не усвідомите, що за ним стоїть.
І найголовніше, поки тоут крутиться, поки ви в ньому, як білка в колесі, крутитесь, ви витрачаєте купу енергії. Тому що ваш внутрішній комп'ютер працює на те, щоб закрити, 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 реалізувати, а можливості такої немає. По-перше, якщо це дитячий тоут, то важливо повернутися в дитинство і там це, хоча б подумки дати собі те відчуття безпеки, обійняти внутрішню дитину, тому про це й говорять. А, по-друге, навіть якщо це не, не дитячий тоут, а сучасний тоут, то часто ми забуваємо, у нас можуть висіти е, гроші, які ми комусь дали. Обіцяли повернути до першого числа, не повернули. І оцей тоут, він на вас висить. Чому говорять, що давати в борг потрібно тільки ту суму, яку ви готові внутрішньо подарувати? Тому що це буде крутити вас внутрішньо в тоут. Тут містики немає, так психіка працює. Те саме буде з задачами, які ви собі поставили на день. Якщо ви поставили дуже багато задач, по-перше, мозок може, якщо задачі не виконано, і ви ніби йдете відпочивати, а подумки прожує, продовжуєте жувати ту саму жвачку, ми подумки там якісь діалоги закінчувати або якусь роботу проробляти, навіть не усвідомлюючи цього. Дезадаптація, так, коротше кажучи, так, Михайло. Ви будете крутити цю шарманку і витрачати на це енергію. Тому одна з причин, чому е, починають вигорати підприємці, це велика кількість задач, яку ми на себе ставимо. І більш того, якщо ми навіть поставили собі задачу знайти співробітника, і ніби ми за нього поки не знайшли, за нього виконуємо певну там частину роботи, так ми втомлюємося. Але виснажувати нас буде цей незакритий тоут, який крутиться, що ми ще не знайшли співробітника. Або, наприклад, поставили таку кількість задач, що просто фізично її не можна витягнути. Тоді нас буде виснажувати така кількість задач, ті, що ви не встигли. Щоб допомогти вашому мозку позбавитися цих безкінечних жвачок, які він вже є, потрібно розуміти, що, е, в принципі, мозок готовий закривати тоут. Більш до того, він дуже хоче це зробити. Таке завдання зірочкою, якщо ви готові, випишіть, коли закінчиться сьогоднішнє завдання, десять речей, які ви дуже хотіли собі в дитинстві, і подаруйте їх собі. Навіть якщо ви потім передаруєте, але в той момент, коли ви закриєте для себе ці дитячі тоути, можливо, ви хотіли якусь іграшку.